Згадують рідний дім і дуже чекають відвідувачів. Наші журналісти побували у будинку для літніх людей у селі Білосток Торчинської громади. Про непросту долю тамтешніх мешканців розповість Олена Лещук.
Тут у нас проживає Марія Іванівна. Вона з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження, але вона в нас така активна, має добру ще пам'ять. <laughs> Може, та.
Війну тую пам'ятаю. Пам'ятаю ту війну всеньку. Боже, Боже. Ще дожила до другої, Боже, не дай Бог бачити її вже.
Марія Іванівна згадує тяжке воєнне і повоєнне життя. Каже, не думала, що у свої майже дев'яносто чотири роки побачить ще одну війну.
Мій батько в війну е, того, з голови помер, і я голодувала.
Тяжке було життя тоді?
Тяжке, тяжке. Але мусили жити. Покидали німці снаряди, а ми поїхали в Херсонську область. І там бавовну я робила. Наробилася крепко в колгоспі, робила п'ять років в дитсадіку, а потім бураки, нижню ланку <laughs> на, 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 цьому, на, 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 на зиму, і до телят глядіти. І так робила все время.
У будинку для літніх людей бабуся вже чотири роки. Рідні не залишилось. Брат колись виїхав до Росії.
І там остався, бо жінка не хотіла тут жити. Вона поїхала, каже, я дітей не буду посилати в українську школу. І поїхав, і писав до мене, щоб я мене хотів забрати туди, а я не хотіла.
Попри непросту долю, Марія Іванівна посміхається і згадує рідну домівку.
Чи добре за вами тут доглядають?
Добре, добре, мені вистачає все. Приїжджав раніше сусід, мені привозив би меду. А моя хата ще стоїть, вже не кудишня, але ще стоїть. <laughs> Вже, мабуть, я не вернуся, а може, ще вернуся. Ні, вже я, мабуть, ні.
Тут у кожного своя історія.
Проживає двадцять три мешканці. Ну, от є в нас проживаючі різного віку. Так сталася доля, що і проживає в нас і сорок два роки, і дев'яносто чотири роки, ну, от різні, різні люди. Але в основному це люди, які обділені долею.
Ну, трошки тяжкувато, але ж ми теж будемо старі, не знаємо, які ми будемо, які в нас будуть. У нас, знаєте, старі люди, вони як то, як то кажуть, як малі діти, вони хочуть всі уваги, хочуть, що їм розказати.
На схилі літ хтось залишився одиноким, у когось є родичі. Їх тут з нетерпінням чекають, аби відчути тепло від рідних дітей і внуків.
Дочка з онуками, з чоловіком приїжджає. От свято нам У Великдень, Трійця, Новий рік, Рождество. Ну,
Чи хотіли би ви, щоб частіше приїздили до вас?
ну хочеться. Та й внуки теж ж хочуть, щоб діду, давай їдеш, їдь до нас. Кажу, ну я з другою душею, говорю, вас так там багато, а я ще буду лишній.
Як живеться в будинку для літніх людей, пан Леонтій розповідає, тут завжди ситий.
Чотири рази годують.
Сма- смачно кормлять.
Да, ну це, це дуже смачно.
Хіба так буває?
Вдома так ніхто не їв, як тут кормлять.
І вареники, і голубці, і пельмені, все є.
Ну, вареники чи голубці більше любите?
<laughs> І те, і те люблю. Я не перебираю харчами.
Поки спілкуємось, не счулись, як пора обідати.
Що сьогодні на обід? Що їсте?
Да от нормально, супчик і ще що. От макарони, що буде, ще не, не, не їв такого, не знаю.
Капуста і біляш
І біляш. А з чим біляш?
з м'ясом.
Разом з тим люди діляться наболілим. Ліки дорогі, а пенсії мізерні.
Я ото мені прийшлося покапати. Ой-ой-ой-ой. І, мабуть, десь до двох тих хіба ж можна. Ну, ото так, хто має велику зарплату, то так. А ми копійчані тієї зарплати, то мені прийшлося три місяці, щоб заплатити. А мені ж весь час медикаменти треба. Нащо? Чому вони не подумали, що піднімають того, а таким копійчаним пенсіонерам добавки нема? От поясніть мені. І як можна з цим змиритися?
Питання риторичне і дуже болісне, але попри це мешканці будинку час від часу посміхаються, коли згадують молодість і улюблену пісню.
Дощик накрапає на камені личко, ой, добре тому жити, в кого милий близько.
Олена Лещук, Неля Прокопчук із Торчинської громади для новин на часі.